Блін, як скучно. М, Хоч і вже, ми- е, хоч і вже Миколай ходив. А кстати, а що вам Миколай приніс? Напишіть, будь ласка, на, е, в коментарі або просто лайкніть це відео. Ем, а зараз повернемось до відео. Ах, що ж мені робити? Так скучно, хоч і сніг вже був, Миколай ходив. Ех, якось скучно мені живеться. Вот би снігову королеву покликати. Так, мені потрібно її визвати, для цього потрібен ритуал. Пуф, а я вже тут. Так, для першого нам потрібен сніг. Ну, не такий грязний. Нам потрібен простий сніжок. Ну, в принципі, десь снігову кульку. І головне, що в цей момент нікого не було. Але ви тут є? Ну, нічого. Отаку нам потрібну кульку і сказати: Снігова королева, прийди! Снігова королева, прийди!
Три.
О, Снігова королева?
Так.
А можна з- з- загадати бажання?
Звичайно.
Ого, ти сніг можеш? А ну кинь в мене в камеру сніг. Ай! Ну куди ж ви це? Ну добре тоді. Ладно, зроби мені сніговичка.
Ну, давай.
Ого! Сніговичок! Реально.
Доки ти замітив, що його нема. А де ти замітив, що його нема?
А, снігова королева, ти справді настояща?
Звичайно.
Ну тоді м, начаклуй так, щоб у мене м, отут от було велика-велика купа снігу.
Ну, давай.
Зможеш так?
Звичайно, зможу.
Ура! Ну давай, один, два, три. О, що ти робиш?
Колдую.
О, а, блін, я хочу ще пару таких кружечків. О, що? Правда? Клас! Ура! Снігова королева, дякую тобі велике! Ура!
Тепер, тепер збудеться все, що ти захочеш.
Дякую тобі! Ура! А давай мені шістнадцятий Pro Max iPhone.
На день народження.
Ай, до нього чекати ще багато часу. Ну добре, Снігова королева, дякую, що ти була у мене у відео. Побажаю всім хорошого Миколая та нехай у них пройде е, файний Новий рік.
Бажаю вам гарного настрою, гарного Миколая і гарних свят.
Да. А якщо ви хочете Якщо ви хочете від мене якісь гарненькі шпалери, то лайкни відео. Ну, в принципі, та й все. Отакі у нас було міні-відео з Снігурочкою. Ну, це моя подружка, як ви її і знаєте, це Аня. Коротше, якщо ви хочете ще гарні відео з моєю подружкою, то пишіть в коментарях або просто лайкніть відео. Всім па-па!
Па-па!